Вітаю всіх! Сьогодні ми розберемо цікавий візерунок гачком, який стане чудовою основою для будь-якого виробу, від шарфів і светрів до пледів та сумок. Він виглядає ефектно, але водночас досить простий у використанні. Рапорт цього візерунка складається з шістнадцяти петель, плюс дві додаткові петлі для симетрії. Якщо ж ви плануєте в'язати по колу, кромкові петлі не знадобляться. Візерунок повторюється кожні чотири ряди, тож запам'ятати його буде легко, але перший ряд у нас буде додатковий. Щоб вам було зручніше вчитись разом зі мною, я буду в'язати два рапорти в ширину, тому вже заздалегідь набрала тридцять чотири петлі. Якщо хочете в'язати синхронно зі мною, ставте відео на паузу і наберіть таку ж кількість петель. Готові? Тоді беремо гачок, налаштовуємося на творчу хвилю.
Розпочинаємо перший ряд. В'яжемо дві повітряні петлі для стовпчика підйому. Якщо ви в'яжете просто по ланцюжку, то дивіться уважно, як будемо набирати. Я зробила перший ряд для стабілізації, для зручності зйомки відеоуроку. Зараз ми в'яжемо чотири стовпчики з одним накидом. один, два, чотири. Пров'язали. Далі пропускаємо одну, один стовпчик попереднього ряду або одну повітряну петлю, якщо ви в ланцюжку в'яжете, і знову пров'язуємо з вами чотири стовпчики з накидом. Ось так. Готово. Далі у нас три повітряні петлі набираємо. Одна, дві, три. Пропускаємо три петлі, три, три стовпчики внизу або три петлі, один, два, три, і в четверту вводимо гачок, ще раз, один, два, три, четверта. Вводимо гачок і в'яжемо один стовпчик без накиду просто. Пров'язали. Знову набираємо три повітряні петлі, і наш рапорт візерунку завершений. Повторюємо знову наш рапорт візеруночку. Пропускаємо один, два, три, в четвертий стовпчик вводимо гачок і в'яжемо чотири стовпчики з одним накидом. Тобто перший, другий, третій, четвертий. Знову пропускаємо попередню, да, стовпчик і ще чотири в'яжемо таких же самих стовпчики з одним накидом.
три, чотири. Далі набираємо три повітряні петлі. один, два, три. Пропускаємо один, два, три, в четверту вводимо гачок і пров'язуємо. Знову набираємо три повітряні петлі. Наш рапорт закінчений, три ми пропустимо і в останній ми пров'яжемо з вами наш стовпчик для симетрії візеруночку. Ось, перший ряд завершений. Переходимо до в'язання другого ряду. В другому ряду ми набираємо для нашої стабілізації три повітряні петлі. один, два, три. Нам потрібно набрати ще дві повітряні петлі. один, два. Тобто це вже йде візерунок нашого рапорта. Далі в'яжемо три стовпчики з накидом, з однією вершиною і в одну ту ж саму петлю. Тобто такий бочоночок буде в нас зараз. Будемо ось сюди пров'язувати оцю три стовпчики з одним накидом. Ввели накид, пров'язали один, два і три. Є. Готово. Далі знову пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, і в першу оцю петлю нам потрібно пров'язати чотири стовпчики з накидом, просто в одну петелечку. Один стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом, третій стовпчик з накидом і четвертий також стовпчик з накидом. Ось так. Далі нам потрібно пров'язати одну повітряну нашу петлю. І знову ми в'яжемо чотири стовпчики з накидом, але цього разу будемо в'язати в оцю аж крайню. Рапорт візеруночку ми дов'язали, і він зараз має ось такий у нас вигляд. Якщо ви все підправите, то він буде рівненький рядочок. Далі знову повторюємо рапорт, щоб було зрозуміліше. Дві повітряні петлі, три стовпчики з накидом в одну петлю з однією вершиною. Один, два, три. З'єднали. Дві повітряні петлі. І знову чотири стовпчики з накидом в одну, в один стовпчик в'яжемо.
Одна повітряна петля і знову в останній наш сюди стовпчик, не в самий крайній, бо це ж у нас стовпчик останньої стабілізації, а от ці чотири і знову чотири, нагадую. Тому ось так. Тут уважно дивіться обов'язково. І стовпчик стабілізації. Останній дов'язуємо нашого візерунку. Переходимо на в'язання третього ряду нашого візерунку. Для цього набираємо перші три повітряні петлі для стабілізації нашого виробу. Починаємо в'язати чотири стовпчики з накидом саме в оцю, оцю вершину. Поняли ви? Ось отут одразу. Там, де ви в'язали, вже знову в'яжете чотири стовпчики ось у цій першій вершині. чотири стовпчики з одним накидом в одну петлю. Всі чотири в'яжемо. три і чотири. Далі, після цього набираємо три повітряні петлі і пров'язуємо стовпчик з'єднування, отут, де ми пов'язали одну повітряну, пам'ятаєте петлю? От в попередньому ряду ось так. І знову три повітряні петлі. І знову на цьому краєшку вам треба прив'язати, ось дивіться, зараз воно вирівняється, якраз все буде дуже гарно видно. Якщо ви в'яжете по колу, то стовпчики стабілізації в'язати не потрібно. Одна повітряна петля, для все, у нас рапорт візеруночку завершений. І ми з вами знову повторюємо наш рапорт. В'яжемо чотири стовпчики з накидом в одну петлю. Раз, два, три повітряні, один стовпчик без накиду, центральну петлю я вам показую куди. Далі три повітряні петлі. І знову ми з вами ось тут пров'язуємо на цьому краюшку чотири стовпчики з одним накидом в одну петлю.
Одна повітряна петля і стовпчик для симетрії. Один, два, три. Обов'язково пам'ятайте, скільки ви набирали в симетрії, дві чи три, щоб у вас був рівненький край. І так, четвертий ряд, дві, три петлі підйому в'яжемо. Пров'язати чотири стовпчики з накидом ось в оцей моментик. Не тут, а ось тут. Дивіться уважно. чотири стовпчики з одним накидом в одну петлю. І нам от дуже важливо, щоб вони були ось тут. Три повітряні петлі, один, два, три. І пров'язуємо три стовпчики з одним накидом, з однією вершиною в одну петлю. Почоночок. Один, два, три, чотири. Готово. Ой, три. А я на чотири, да, нарахувала? Один. Все правильно, три. Вибачте, будь ласка, три. Далі знову три повітряні петлі пров'язуємо. Два, три. І тепер ми в'яжемо чотири стовпчики з одним накидом в оцей ось починочок нам. Все. Рапорт візерунку ми пров'язали з вами. В'яжемо. А, ще одна повітряна, вибачте, будь ласка, одна повітряна петля. Знову повторюємо рапорт нашого з вами візеруночку. Чотири стовпчики з накидом з однією вершиною. І дивіться уважно, ми в'яжемо в дальню вершину. Не в ближню цю, а в дальню. Обов'язково, щоб симетрія нашого візерунку була правильна. Три повітряні петлі, три стовпчики з одним накидом з однією вершиною в одну петлю попереднього ряду. Один, два і три. Три повітряні петлі. І тепер чотири стовпчики з одним накидом в одну петлю, оцю ось, та ще ближче до повітряних петель. Одна повітряна петля і наш стовпчик для нашої симетрії. Одна петля, розвертаємо, петля підйому одна у нас іде. Далі ми розвертаємо, набираємо один, два, три петлі у нас буде йти. Тепер ось тут, в цьому ось моментику ми будемо в'язати з вами три стоп, чотири стовпчики з одним накидом.
Одна повітряна петля і знову чотири стовпчики з одним накидом в одну петлю, в цю, що ближче до нас вершину ми в'яжемо з вами. Та, що ближче до нас, не далі, а найближчою. один, два, три петлі і ось сюди між стовпчиками, там, де ми в'язали одну тоді петлю, пам'ятаєте, я вам казала в попередньому ряду, пров'язуємо один стовпчик з накидом.
Там Breaking Bad там же на автомойке ж, правильно?
Знову повторюємо рапорт наш. один, два, три. І пров'язуємо сюди оцю дальню від нас уже чотири стовпчики з накидом з однієї вершини. Це вже ми будемо повторюємо рапорт. Одна повітряна петля. І в оці також чотири стовпчики з, одні, з одним накидом в одну петлю. Три повітряні петлі.
Погоди, а Графичиков кто у нас?
І сюди ми зробимо стовпчик з'єднання у нас.
Будет Графичиков.
Рапорт візерунку завершено. Зараз я розправлю, щоб вам було видно, що воно все добре, нікуди не... Звичайно, коли ви в'яжете, його треба буде поправляти. Якщо це для шарфика, для шалика, я б реком-, я ж кажу, я ще раз хочу нагадати, що я б рекомендувала, якщо ви будете в'язати для шалика, то сюди додати, звичайно, для симетрії, воно тоді більш стабілізує полотно. Для в'язання по колу нічого не потрібно буде додавати. Воно буде дуже гарно, дуже... Одразу хочу сказати, що даний візерунок я в'язала спеціально більш товстішими нитками, щоб було краще вам видно. Звичайно, цей візерунок куди ефектніше буде виглядати, якщо ви його будете в'язати на більш тонкій пряжі. І далі вже шостий ряд ви будете в'язати, повторюючи з другого ряду. Зроблю увагу. І схема візерунку для вашої зручності.